Тепер будемо рухатися далі. Сьогодні були перипетії в інших баталіях і битвах під куполом Верховної Ради. Мар'яна Безугла вирішила доповнити план стійкості України своїми пропозиціями. Під час виступу президента України Володимира Зеленського у Верховній Раді нардепка влаштувала перформанс з плакатами. Вона тримала в руках папірці, на яких написано «Реформа Зе Се У» та «Змінимося або загинемо». Нагадаю, Володимир Зеленський представив сьогодні у Верховній Раді план стійкості України. Він складається з десяти пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, також безпека громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв.
І про це далі предметно будемо говорити із народним депутатом України від фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук долучається до нашого ефіру. Мої вітання вам, пане Юрію. Добрий день.
Доброго дня, слава Україні, слава всім героям і тим людям, які зараз.
Пане Юрію, я так розумію, у нас певні технічні нюанси. На жаль, дуже поганий звук. Зараз ми вас перенаберемо для того, аби предметно поговорити про ось цей план стійкості. Я прошу наших колег налагодити зв'язок, ну, тому що бачимо, що якісь у нас трішечки сьогодні насправді є нюанси, які стосуються технічних моментів, але я впевнена, що це не стане на заваді для наших майбутніх розмов. Ну і давайте загалом.
Цікаво, чи стануть на заваді нам перипетії з втіленням цього плану, бачення, стратегії. Нарешті ми говоримо про якусь стратегію, але деталі будуть оприлюднені мінімум у грудні. Ну, тобто, крім переліку, має.
Ну так, сьогодні представили драфт, а ще ж треба його розшити. Ну, тим паче, ти знаєш, я думаю, можливо, це такий е, хитрий хід. Так, Юрій Камельчук уже із нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю. Чи чуєте ви нас?
Вітаю ще раз, слава Україні! Дякую всім тим, хто тисячу і більше днів допомагає захищати незалежність України.
Героям слава, звісно ж таки, ми приєднемося до цих вітань і до подяк нашим захисникам і захисницям. Давайте поговоримо про е, план стійкості, який сьогодні був представлений президентом, ну, точніше, його драфт. Е, насправді в суспільства дуже багато питань, як ми будемо жити, як ми живемо в ці буремні часи, починаючи від мобілізації, ну і закінчуючи податковою сферою. Чи почули ви в, із цього документу якісь фундаментальні відповіді на ці питання? І чи справді цей програмний документ, як його називає президент, може стати е, тим, який покращить внутрішню ситуацію?
Давайте, якщо так коротко, документ фінальний дійсно ми ще чекаємо. Ви правильно сказали, що це драфт. Ми чекаємо його на початку грудня, сказав президент, що буде фінальна версія. Деякі частини будуть секретними, тому що вони все ж таки стосуються закритих речей, які не повинні потрапити якимось чином там до рук наших ворогів. І, в принципі, не повинні бути ці плани детально організовані. Я маю на увазі, в першу чергу, що стосується безпеки. Загалом виступ президента, він складався, на мій погляд, з кількох частин, так би мовити, тому що була і його реакція на те, наскільки зміцнюється військово-промисловий комплекс, певна була реакція на вибори президента в Сполучених Штатах і заклик до того, щоб не орієнтуватися тільки на результати виборів в тій чи іншій країні, навіть якщо це один з наших найбільших союзників, а орієнтуватися на нашу внутрішню силу і нашу внутрішню міць. А план стійкості цьому може посприяти, допомогти. В моєму враженні це виглядало так, що, скажімо так, за певний період часу, а якщо брати від виступу до виступу приблизно, якщо це оцінити як щорічне звернення президента, це був певний підсумок і планування того, що в найважливіших сферах для України слід робити. І ті пункти, ті сфери, які ви називали, вони озвучувалися президентом більш детальніше. На мою думку,
А чому лише зараз виникає питання? Виходить, ми тисячу днів повномасштабної війни жили фактично без планів і стратегії. Давайте ще згадаємо, що і в уряду немає так само затвердженої програми.
ну, це не зовсім так. В уряду є програма, яка була затверджена раніше, вони працюють по ній, плюс враховують свої певні моменти. Ні, це не означає, що в нас не було жодного плану, тому що найбільший, найважливіший пункт, якщо навіть це якось вписати в якийсь документ, це зберегти нашу державність, зберегти незалежність, вижити нашій країні, вижити окремим людям і так далі. Тому акцентувалися в основному ми протягом цього часу на оборонних питаннях. Невже не закривалися соціальні питання, чи не виплачувалися пенсії? Все це було. Чи виплачувалися пенсії бюджетним бюджетникам? Так, це було. Чи працювала охорона здоров'я? Працювала. Чи відновлювалося житло, де було можливо це зробити? Так робилося. Тому не можна сказати, що жодного плану в нас не було. Але це і не означає, що був план чи не був план, його треба завжди доповнювати. Доповнювати згідно реальності, яка зараз є в країні, і доповнювати згідно того зворотнього зв'язку, який отримується від людей, які, які в тих, тих сферах мають певні інноваційні напрацювання, в тому числі те, що ви попередньо говорили з нашим військовослужбовцем, який, я впевнений, що в окремих бригадах, частинах запроваджуються інноваційні військові рішення, за рахунок яких ми якраз і перемагаємо в різних боях з Російською імперією.
Зрозуміло. Пане Юрію, на жаль, тут мусимо завершувати, тому що дуже обмежені в часі. Вам дякуємо за ваші думки, за те, що знайшли змогу до нас долучитися.
Дякую.
Юрій Камельчук, народний депутат України від фракції «Слуга народу», був із нами на зв'язку.
Добре.
І говорили ми про план стійкості від президента Володимира Зеленського.